Украв у брата ноутбук, а ще велосипед у селі. За це тепер чоловіку загрожує реальне покарання. Його можуть посадити за ґрати аж на п'ять років. Цього разу на судовому засіданні заслухали свідка та потерпілого. Детальніше розкаже моя колега.
Обвинувачений вже тривалий час перебуває у СІЗО. Його судять за фактом крадіжки. Чоловік захотів легких грошей та поцупив у рідного брата ноутбук. А щоб точно, як то кажуть, не знайшли кінців, заніс і здав його у ломбард. Коли постраждалий помітив, що гаджета нема, то звернувся до поліції. Натомість обвинувачений, зрозумівши, що вскочив у халепу, вирішив допомогти брату викупити його звідти. Постраждалий каже, що жодних претензій немає.
Я до нього претензій не маю, але прошу, щоб він е, щоб був вдома, щоб міг відробити.
Відпрацював.
Відпрацював, так.
Тобто ви претензій не маєте.
Немає.
Вам відшкодований цей повернутий ноутбук, так?
Так. Так.
В справному стані ви користуєтесь.
Ну так, я ним користуюся.
Коли прокурор запитала стосовно міри покарання, то постраждалий попросив, щоб обвинуваченого відпустили додому. Мовляв, іде весна, в сім'ї є город і треба, щоб він там допомагав, оскільки що сам постраждалий, що їх батько є інвалідами і чисто фізично не в змозі з тим всім впоратись самостійно. Також заслухали свідка, матір обвинуваченого.
Сказали, що приїхати синові е, цей, що дадуть йому е, якусь бумагу, що він зможе того ноутбука, бо вже він сказав, що в ломбард здав його.
Мгм.
І ніхто йому тої бумаги не дав. От, а Вадим приїхав, каже, давай поїхали і заберемо в ломбарді того ноутбука, бо я просто зробив дурість.
До слова, це не єдина крадіжка, яку скоїв чоловік. Окрім того, він у селі поцупив велосипед. Його мати каже, це сталося через друзів, які його підбурюють порушувати закон.
Через власну дурість, через друзів, які допомагають жити. Отак виходить, а діти страдають тепер. І, і племінники плачуть за ним, племінниці вірніше, і дочка так само переживає.
Головне, щоб це не був ВПДшний доручення.
Бо не кажемо навіть, надіємося на краще, але хто зна.
Адвокат зауважує, що обвинувачений визнав свою провину та щиро кається у скоєному.
Санкції цієї статті починаються від п'яти років. Е, Однак при тому всьому ми маємо з'ясувати, чи становить він на даний час суспільну небезпеку, бо хворіє на ряд хвороб. Крім того, маємо з'ясувати наявність пом'якшуючих обставин. Е, На думку захисту, вони є наявні, такі як е, щире каяття, активне сприяння е, розслідуванню і відшкодування збитків.
Вже на наступному судовому засіданні заслухають покази свідків. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.